Всім привіт, друзі! Бейкер Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо Wi-Fi вимикається сам на Windows одинадцять, десять, вісім і навіть сім. Для цього заходимо в налаштування мережі. Тут змінюємо налаштування адаптера, тут вибираємо ваш Wi-Fi. У моєму випадку інтернет. Тиснемо властивості, і тут буде вкладка, що виглядатиме приблизно так. У вас тут буде вкладка Power Management. Зайшовши туди, вам треба вимкнути цю опцію. Ця галочка має бути знята. Ось. Знявши галочку, тиснемо ОК і перезавантажуємо комп'ютер. Також можна клацнути правою кнопкою на властивості і знайти драйвери. Це робиться через диспетчер пристроїв. Тут вибираємо. Тут у нас адаптери інтернету. Ось, наприклад, зараз у мене цей адаптер. У вас тут буде Wi-Fi, клацніть правою кнопкою «Оновити драйвер», да, знайти на комп'ютері. Тиснемо далі і бачимо, що в мене останні встановлені. Якщо Windows побачить старі драйвери, вона їх оновить. Потім перезавантажте комп'ютер. З вами був Waylohr. Всім бувай!